Добрий ранок. Продовжуємо наші вранішні читання. Тут Алекс Боровенський з вами. І я продовжую читати цю книжку сто одна ідея для вашого бізнесу. Нагадую, що я читаю її е, свинособачою мовою чогось, але е, розказую вам українською, тому що що, державна мова – це важливо. Ідея номер чотири. Чому доля краще ставиться до красивих людей? Це, ну, це прикольна ідея, і багато хто про неї говорить, багато хто про неї думає. І зараз дуже багато хто цю ідею затирає. Але, значить, згідно цій книжці, є такий Деніел Хамермеш, відомий економіст, як каже книжка, і він взагалі запропонував термін пульхроно, пуль, пульхрономіка або красономіка, значить, економіка краси. І за допомогою досліджень він показав, що красиві люди заробляють більше грошей. І вони, значить, отримують кращі можливості по роботі, вони отримують кращі можливості всяких бонусів, заробити більше грошей. Коротше, ти красавчик. У нас недаром в бізнесі так кажуть, да? Коли ти щось зробив, ти красавчик. Це якась така доля. Це не добре, не погано, мабуть, скоріше погано, чим добре, тому що, ну, всі ж люди е, рівні, незважаючи на те, як вони виглядають. Е, та й, коротше, тут якась, значить, статистика, оце туди-сюди. Е, ну, це якась прям расова дискримінація, мені це не дуже подобається, але приймати це м, до уваги треба, що я вам скажу. Е, мені цю книжку дав почитати мій бухгалтер чудовий, чудова людина, і він, коли читав її в свій час, він робив тут примітки. Так оце він на цій главі зробив примітку. Після того, як її прочитав, він написав «побритися і е, оновіть гардероб». І оце, я думаю, єдине, що, друзі, якщо хлопці, ви дивитесь цей підкаст, то вам треба побритися і оновіть гардероб. Оце, мабуть, все, що з цього подкасту ми винесли. Коротше, піду я бритися, понімаєте? <laughs> Гардероб у мене нормальний. <laughs>